Що для вас означає слово «дякую»? Як часто ви його використовуєте в своєму житті?
Слово «дякую» для мене означає вираження вдячності та поваги до людини.
Кому ви найбільше хочете сказати «дякую» сьогодні і чому?
Я хочу сказати дякую своїй родині за їхню підтримку, терпіння та любов. Вони завжди поруч навіть у найскладніші часи.
Як ви вважаєте, наскільки важливо висловлювати вдячність в особистих стосунках?
Людина, яка цінує інших, частіше говорить «дякую».
Це допомагає уникнути рутинності та нагадує один про одного.
Чи впливає ваше ставлення до людей на те, як часто ви кажете «дякую»?
Вдячність створює атмосферу довіри і поваги.
Чим більше поваги і вдячності ви відчуваєте, тим частіше висловлюєте подяку.
Чи змінилося ваше ставлення до слова «дякую» під час війни або кризових ситуаціях?
Під час війни і в складні періоди життя слово «дякую» набуває особливого значення.
Чи може слово «дякую» змінити настрій людини?
Слово «дякую» може змінити настрій людини на краще. Мені приємно отримувати вдячність від інших, і це дійсно мотивує мене робити більше хороших та добрих справ.